Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Розповім вам сьогодні про питання, яке я поставив прем'єр-міністру, про відповідь, яку він дав на 10-му щорічному Київському міжнародному економічному форумі, який проходив днями в Києві. Це провідний майданчик для обговорення економічних ідей, стратегій, політик, ініціатив, який щорічно відбувається в Києві, збирає кілька тисяч людей, на якому виступають провідні підприємці, державні діячі, закордонні гості. От цього року виступав вживу прем'єр-міністр, відеозвернення зробив президент України. От, ну і низка ціла дуже відомих таких видатних і крутих людей з світу бізнесу, світу державного управління з різних країн і континентів. І от після такої першої в панелі, да, можна сказати, де брали інтерв'ю у прем'єр-міністра України, він виступав, то я поставив питання. Питання було таким, що якщо ми будемо брати до уваги глобальні тренди, які розгортаються в світі, нову геополітичну реальність, яка абсолютно очевидна після виборів, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, з одного боку, та? А з іншого боку, якщо ми з вами врахуємо ті реальні ресурси, можливості, які є у України, так? І якщо ми це візьмемо до уваги, то які дві-три індустрії Україна може дуже серйозно розвинути в своїй економіці з тих, які сьогодні або взагалі відсутні у нас в економіці, або є дуже слабко розвиненими. Тобто, які нові індустріальні ставки Україна може зробити для того, щоб бути більш конкурентною в майбутньому світі, для того, щоб пришвидшити повоєнне відновлення, сьогодні підвищити шанси на виживання, а на перспективу покращити економічний розвиток і економічну динаміку. Прем'єр відповів наступне, що перше, він вважає, що це ОПК, оборонно-промисловий комплекс, і тут я з ним повністю згоден. До речі, Олександр Камишин цю ідею метафорично називає так, що Україна має стати арсеналом вільного світу. Да? Тобто, по суті, таким одним з ключових виробників зброї і різної спеціальної техніки для західних країн, для демократичного світу. І мені видається, що це сильна ідея, тому що, по-перше, вона перспективна, в світі буде зростати напруга, протистояння Америки, Китаю, західного олігону, китайського олігону. І очевидно, що треба буде багато якісного озброєння і не тільки для України, для країн Європи, та й не тільки, взагалі для країн-союзників.
Україна має реальну перевагу у виробництві зброї, тому що наша зброя, вона апробована на полі бою, вона дуже часто якісна і по своїх характеристиках приваблива, і в той же час цінові параметри в неї більш доступні, ніж у закордонних конкурентів. Ну і крім того, що тут важливо, те, що якщо ми розглядаємо виробництво зброї як економічну індустрію, то вона особлива, тому що, по-перше, вона експортно орієнтована, да? Тобто, по-друге, вона тягне за собою розвиток цілої низки інших індустрій, да, таких як машинобудування, точне приладобудування, та це спеціальна металургія, виробництво якісної сталі і так далі, і так далі. Для всіх цих напрямів потрібні інженери, потрібні матеріали, потрібно дуже багато речей. Тобто розвиток цієї індустрії запускає великий мультиплікатор економічне життя в економіці. Більш того, експортна виручка поліпшує торгівельний баланс, додає плюс в ВВП, тому що експорт у ВВП йде зі знаком плюс. Україна здобуває більший вплив на міжнародній арені, тому що ми з вами бачимо, що ті країни, які виробляють зброю, вони мають право надавати дозвіл на її використання. А що це таке? Це політичний вплив, тобто це не тільки економіка, це геополітика і це підвищення технологічної складності економіки, да, тобто оцей відомий Index of Economic Complexity, який був запроваджений Ідальго Хаузманом. Я трішечки вам про нього розповідав, буду розповідати детальніше. По суті, це показник якості економіки країни, да, тобто і наявність там оборонно-промислового комплексу підвищує цю якість і країну якби апгрейдить от в світовому табелі про ранги. Тому я тут з прем'єр-міністром повністю згоден. Друге, що він назвав, і мені це особливо сподобалось, він сказав, що ставку треба робити особливо на розвиток переробної промисловості, причому в цілому, та, тобто, що це має бути великим пріоритетом. Я не можу тут не то, що не погодитись, я обома руками це підтримую, тому що і мій колега з нинішнього скликання парламенту, і однодумець, якого я дуже поважаю, Дмитро Киселевський, багато дуже років просуває цю ідею от в парламенті нинішнього скликання про те, що Україні треба підняти частку виробництва в економіці з нинішніх 8% до принаймні 16% у ВВП, так як це є в Європі. Тобто, по суті, це є квиток України в європейське майбутнє, тому що якщо ми навіть сьогодні би магічним чином якимось приєднались до Євросоюзу, але наша частка виробництва у промисловості була би такою маленькою, це означало би, що це просто імітація євроінтеграції, тому що справжня євроінтеграція – це Технологічне ускладнення економіки, це підвищення цього мультиплікатора, продуктивності, а значить і рівня доходів, прибутків компаній в країні і рівня доходів оплати людей, людської праці, тобто це рівень добробуту, рівень соціального розвитку і так далі, і так далі. І Міністерство економіки, треба віддати належне, Юлія Свириденко поділяє цей підхід, і прем'єр-міністр наголосив на тому, що він вважає це ключовим пріоритетом. Третій пріоритет, який він назвав, тут я не зовсім погоджуюсь, да, скажу чому. Він назвав, що це малий бізнес, що ми маємо от в один ряд поставити, да, ОПК, переробна промисловість і малий бізнес, і, ну і очевидно, можна знайти багато обґрунтувань. Часто кажуть, що малий бізнес – це там основа економіки країни і так далі, і так далі. Ну, мені здається, що це, знаєте, популярні такі доволі, але політичні все-таки тези для того, щоб, ну, сподобатись там людям, сподобатись на вулиці, сподобатись електорату. Якщо говорити економічною логікою, якщо говорити серйозно, то сильною країна може бути тільки тоді, коли в неї є серйозний великий бізнес. Серйозний великий бізнес робить країну впливовою на міжнародній арені, забезпечує високий рівень добробуту, технологічну, скажімо, там, якщо не першість, то принаймні привабливу позицію в світовій табелі про ранги і так далі, і так далі. Да. Ну, тому що якщо ми подивимося з вами на дійсно успішні країни, Сполучені Штати Америки, да? Ну який, вибачте, малий бізнес? Ну, малий бізнес існує там, де є успішний великий бізнес, тому що великий бізнес заробляє великі гроші на технологічних монополіях, наприклад, таких як Google. Google нещодавно був офіційно визнаний монополією, і нам розповідають казки, що монополії – це погано, монополії – це неприпустимо, але саме успішний бізнес в світі він є або монопольним, або олігопольним, тобто мало гравців, велика влада у цього бізнесу, просто є різниця. Якщо ця олігополія, скажімо, вона високотехнологічна, вона збудована на інтелекті, на якихось патентах, на якихось складній технологічній перевазі, це один вид монополії. Якщо ж монополії примітивні, рентні, да, ну, наприклад, хтось там всередині країни дорожче продає електроенергію, да, або дорожче робить перевезення, користуючись тим, що він може відсекти монополістів, щоб не було альтернативи. Ну це погано, да, це рентні монополії, це зовсім якби інша історія, да, якісна інша історія. От, тому я думаю, що не треба робити ставку на малий бізнес. Треба створювати просто умови, в яких малий бізнес може нормально розвиватися, і ставку робити на те, щоб вирощувати малий бізнес в середній, а середній в великий. Тому ми маємо в це цілитись це ментально, на рівні політики, на рівні нашого світогляду, на рівні інструментів економічних, в економічній інженерії, які ми застосовуємо. Тобто, в принципі, у нас має бути ціль створити якомога більше великого бізнесу в Україні для того, щоб цей великий бізнес був помітним на світовій арені, щоб цей бізнес був не великим не через те, що він там якийсь агрохолдинг сконсолідував півкраїни землі, да, тобто і став помітним в світовому там просторі, чи якась там компанія, не знаю, аутсорсингова чи аутстафінгова, да, тобто, ну, рабів собі найняла якомога більше, да, тобто, ну, очевидно, не про такі великі бізнеси йде мова, да, про технологічний бізнес, про виробничий бізнес. І що дуже важливо, я не кажу, що малий бізнес – це погано. Я кажу, що країна, в якій є тільки малий бізнес, то вона приречена. Ну, слухайте, якщо ми створимо з вами там кав'ярні, перукарні, там якісь сервісні компанії невеличкі, будемо один одному надавати якісь послуги або робити якісь, не знаю, ну, дрібні виробництва, да, то яка буде наша роль в світовому розподілі праці? Ну, вона буде неприваблива, тому що інші країни будуть потужнішими технологічно, економічно, безпеково, і вони будуть диктувати нам умови. Якщо когось така реальність влаштовує, ну окей, будь ласка. Да, я знаю деяких лібертаріанців, які, ну, це артикулюють як нормальну ситуацію. Для мене ця ситуація ненормальна. Я вважаю, що Україна має ставати, принаймні в деяких індустріях, помітною в світі, а для цього потрібні великі гравці. Тому я думаю, що ставку треба робити на допомогу малому бізнесу, на зростання до рівня великого бізнесу. Стратегічна ставка на великий високотехнологічний виробничий бізнес. Ну, звісно, що коли ми говоримо про ці три відповіді прем'єра, то ми, наприклад, другу відповідь ми можемо ще розбирати на деталі, а переробна промисловість, вона вся однаково корисна, чи, можливо, теж варто зробити якісь акценти або знайти якісь особливі ніші індустрії, які, ну, скажімо, Олександр Гамільтон, перший міністр фінансів США, назвав би такими infant industries, да, тобто дитячими, зародковими, да, тобто такими новітніми індустріями, які потрібно плекати, розвивати і вирощувати їх не просто там в національних чемпіонів, а робити їх глобально помітними, конкурентноздатними, да, тобто і не просто спостерігати і казати, ну окей, у нас чогось немає, якогось виробництва там чи індустрії, ну так, вільний ринок розпорядився. Ні, розумні країни не таким чином діють. Вони плекають ті індустрії, які вони хочуть виростити. Та? Тобто і Гамільтон цей термін, він ввів його і в теорію, і в практику економічної інженерії. Infant Industries. Я розповідав вам, до речі, про Олександра Гамільтона. Це абсолютно легендарна особистість в історії США. І на його інтелекті, на його ідеях, які мають проекцію на сотні років в наші дні, значною мірою базується технологічне, економічне, міжнародне домінування Сполучених Штатів Америки.
Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікава ця тема, я більше розповім вам про Київський міжнародний економічний форум, що це за проект, що це за майданчик, що там відбувається, що змінилось за 10 років, і мені буде цікаво дізнатись вашу думку. А які три індустрії, яких в Україні немає, або вони сьогодні крихітні, ми могли би розвинути для того, щоб стати помітними на світовій арені в новій економіці. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок. Ну і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку. Дякую вам і до зустрічі.